Понад рікою, ген долиною слава і честь гуде. Прапор помітний, жовто-блакитний, гурт трударів веде. Все просинається, серця здригаються, час відбудов настав. Земля натомлена, духом не зломлена, нумо ходім до справ. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках.
Шановні наші виборці, ви, для вас сьогодні дуже важливий пам'ятний день, тому що вперше ви здійснили свій громадянський обов'язок. Ви вперше прийшли сьогодні на виборчу дільницю, проголосували, і кожен із вас віддав свій голос за одного із кандидатів у президенти України. Я надію, що ви віддали, кожен із вас віддав свій голос усвідомлено, як за покликом своєї душі. Ви зробили тим самим велику дуже справу. Ви взяли активну участь у зміцненні державності нашої. Я хочу сказати, що і надалі. Хочу побажати вам, щоб і надалі ви не були такими пасивними, були активними у своїй громадянській позиції, незважаючи, де б ви були, де чи працювали, чи навчалися, щоб завжди слухали поклику свого серця, поклику своєї свідомості і не були байдужими до того, що відбувається в нашій країні. Адже від новообраного президента ми, мабуть, чекаємо, ну, найпершого кроку, майже всі чекають того, щоб здійснився, щоб відбувся нарешті мир у нашій державі, щоб не було війни, щоб було мирне небо. Цього першого кроку чекають всі, щоб нарешті спокій в нашій краї... державі.
Може, хтось скаже щось із, із, із...
Дорогі мої земляки, сьогодні ви виконали свій громадянський обов'язок вперше. Ви проголосували за майбутнє нашої країни, за майбутнє України. Як, е, ви вибрали шлях сьогодні, по якому буде розвиватися Україна найближчим часом. Я думаю, що свій вибір ви погодили з бійцями Небесної Сотні, ви зробили його правильним. Сьогодні ви стоїте на порозі уже не дитячого, дорослого життя. І новий президент, з новим президентом ви будете будувати нашу вільну, незалежну Україну, яка на сьогоднішній день встала з колін і має вижити і перемогти.
Дорога наша молодь, шановні мої друзі, на вашу долю випала честь голосувати вперше в нелегкий час для України. По-перше, це є вибори дострокові, вони відбуваються після того, як на вулиці вийшов Майдан. Цей Майдан перевернув свідомість, свідомість українця. Так само, як я вже зрозумів, він перевернув і вашу свідомість. Я сьогодні бачу, ви активно прийшли голосувати, тому що ви зрозуміли одне. Ви зрозуміли те, що ви вирішуєте сьогодні майбутнє України. І кожен ваш голос – це не є просто папірець, це є частинка України, це є частинка майбутнього, яке ми всі робимо для того, щоб наша країна жила і процвітала. І я вам дякую за те, що ви прийшли. Найбільше дякую за те, що ви не є байдужими. Бо байдужість – це самий основний ворог для українця. Не будьте байдужими, і в нас все вдасться. Ми будемо жити в багатій, цвітучій країні. Слава Україні! І хочу перше голосування подарувати вам диски волинських патріотів. Тут патріотичні пісні. Слухайте їх, вивчайте. І якщо ще, і якщо ще, ще в майбутньому хтось з вас буде писати пісні чи вірші, я буду тільки от того дуже вам вдячний, і будьте справжніми українцями.